Друзі, вітаю вас усіх. Вірю, що Бог сьогодні дуже сильно вас любить. Він за вас, Він серед нас, Він серед вас, Він з вами. І ви будете бачити неймовірні чудеса від Бога. Амінь. Про що я сьогодні міркую? Хочу два текста про Христа. Дивіться. Євангеліє від Луки, четвертий розділ, сорок третій вірш. Ісус сказав їм, Він проповідує в Галілеї, і сказав їм, учням своїм, послідовникам своїм. А що Він говорить учням і послідовникам? Ми ж з вами учні і послідовники. Ви думаєте, щось змінилося? Він каже так, і іншим містам, наприклад, Тернополю, Львову, Летичеву, Жмеринці, там, що у нас тут є поруч, Староконстантинову і іншим містам належить благовістити Царство Боже, бо я на те і посланий. І далі і проповідував він там, там, там. Він посланий на те, щоби благовістити, проповідувати. І сьогодні ми з вами маємо велике доручення Христа до учнів і послідовників, і воно що говорить? Воно говорить так, це Господь говорить: ідіть і зробіть моїми учні, учнями і послідовниками всі народи, охрестивши їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і навчіть їх виконувати все те, що я вам заповідав. І будьте впевнені, я завжди буду з вами аж до кінця світу. Друзі, дивіться, Господь говорить, мені належить благовістити, і я на це посланий. І ми повинні продовжувати Божу працю. Це Його заповідь, повеління, доручення до нас, до учнів і послідовників, які підуть і будуть проповідувати Христа розіп'ятого, Євангелія Царства, і будуть сьогодні робити Його учнями і послідовниками інших людей, інші народи. І він каже, я буду з вами. Тому сьогодні церква повинна проповідувати, люди повинні каятись, люди повинні приймати хрещення водне через занурення у воді, люди повинні навчатися в церкві Божій, ставати мудрими, розумними, мінятися мислення і входити в своє покликання. Тому будь частиною живої церкви і будь живим у Христі. Амінь.